Отже, от у нас є магазин, так? Е, у нас є певні опції, які може customer. Давайте пере, ну, скажемо, що він може. Що він може могти. <laughs> Він може могти.
Э, Навигацию, категорию, спецпредложение,
Навігація, так?
Мгм.
Навіг...
поиск.
Тобто item navigation, чи не product navigation.
Так.
Чи не, ні, не product, просто navigation.
Про Navigate, категории спецпредложения. Я не знаю, просто navigation.
Е, так, ви маєте на увазі promotions, так?
Угу.
Потім е, каталог.
Угу. Ну, все, що на, на головній сторінці, коли він с- зараз от війшов, і що він побачив.
Categories. Е, далі, що ще? Cust... Ну, я б оце відніс до, до navigation.
Функція поиск, поиск, валюта.
Так, search. Е, Product search.
Так, валюта.
Product.
Воно, яка валюта обрати може.
Так, currency.
І е, банери спец, ну, спецпредложення внизу, це скидка.
Ми це написали, промоушени це. Це промоушени.
А, ну, тоді все.
Ну, ми можемо написати, що промоушени можуть бути header, е, можуть бути footer, можуть бути десь іще. Да, оця от каруселя.
Мгм. І підписка на новини ще може бути. Ну, підписка.
Newsletter теж може бути, але це окремо.
Да, newsletter, да. Ну і зворотний зв'язок, це те, що внизу меню магазина, все, що ото, які магазини є, адреси, рахунки, все це от, це на першій
Ой.
Ну, там это, валюту еще можно менять.
сторінці. Валюту я вже говорила.
Вон, currency у нас є вже.
А, а написали?
Так, вон же ж написано.
А я там.
Ага.
Не видно?
Не, видно, видно.
Footer links. Footer links написано окремо, вони особливо не дуже функціональні. Ось оці всі штуки, так? Із цих штук. Е, а, ще, чекайте. Це тільки навігація все була. А ну, це, оце ми перенесемо navigation. От сюди.
І зворотній зв'язок.
Та все, все, footer links, всі там, всі там.
А, ну, зрозуміло.
Валюту, да.
Але далі, що ми ще можемо, крім навігації, робити? І оцього всього? Для чого нам сайт?
Купити.
Точно, ми ж маємо.
М, а, кошик війти можемо, уйти, авторитизу, авторизуватися.
Взуватись.
Да, от. Мгм. Язик за сраку заскакує.
Українська моя больше головна мова. Обожаю. Два предложения на украинском, а там как повезет.
Нічого, буває. А, так. Customer. Тоді що? Авториз... Ну, добре, ми ж маємо купляти. Да? Як ми купляємо?
Угу, угу.
Через карту. Да? Adding to cart, чи, чи як там кошик, чи що?
Кошик. Угу.
Що? Add to cart. Ну, це як кнопка Add to cart. А нам треба ще самої карти функціональність.
Ну, хай буде. Ладно, давайте отак перемістимо сюди. Е, в карті ми можемо view, та, робити їй. Можемо notification отримувати про те, що ми щось нове додали.
Мгм.
Е, Можемо е, оформлювати замовлення, да, complete. Чи як це називається? Order.
Ордер.
Так. Ну, якось. А, edit cart ми можемо.
Мгм.
В edit ми можемо е, increment. In, блін, increment quantity.
Мгм.
А можемо е, decrement quantity. Знаєте, тепер ви знаєте, що це є такі слова. Е, <laughs> е, Сподіваюсь, ви зрозуміли, що це значить.
Мгм.
І можемо delete items, так?
Мгм.
Так, супер. І тепер і ще крім цього, що ми ще можемо робити?
Що ми ще можемо робити? М.
Так, ось ми за, е, ну, із карти ми замовили ордер. Так, у нас має бути success page. А чого я за вас це все роблю? Ну, ладно. Е, у нас є success page.
Мы участвуем вообще.
Да, да, да. А, а чекайте success page. А між е, ордером і success page що відбувається у нас?
Ну, оплата ж, наверное.
Точно!
Регістрація.
Здрасте.
Без реєстрації не буде нічого далі.
Е, точно, registration. Так, далі, що ще у нас буває?
М, Трекинг.
Трекінг, супер. Так.
Трекинг чего?
По товару идет, не идет.
Трекінг е, замовлення.
Замовлення.
А, добре.
Order tracking.
Ну,
Так. Е, а якщо ми замовлення. Ну добре, давайте ще, може, ви придумаєте. Далі, далі, продовжуйте думку про те, що ми. Що відбувається потім.
М, Відмова.
О, супер! Оце вообще ти такий кейс суперовий. А, як це? Він завжди не працює. Я вас... Це от просто ви в, в точечку попали. Е, відмова, всі ці е, credit memo, це називається рекламація.
А,
Рекламація — це скасування замовлення, а англійською це credit memo, е, коли ти маєш, типу, виставити е, документ про те, що ти відмовляєшся від старого документу, і тобі мають повернути гроші, а ти повернути товар.
ну я так зрозуміла, да.
Це такі приколи. А, але ну, це простіше. Давай, як це називається? Cancel чи що?
Да, cancel.
Ну, cancel.
Cancel order. Так.
Cancel, cancel.
І або abort.
Так.
І...
Давайте навіть.
Cancel order.
А, а як насчет вот этих скидосов оцих то?
О, да, promotion, е, типа, да, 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 discounts.
Для, да, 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 всякие промоушен, дискаунты.
Я напишу order cancellation, тому що це процес. Потім discounts. Ну, discount це вже не юзера функціональності стосується, так? Це вже, ну, це стосується юзера, але це налаштовувати має адмін.
Ну, registered user, правильно? Не registered user вряд ли у него есть какие-то.
А хто його? Ми ж не знаємо, які бувають discount и.
А кто знает?
Ми ж можемо налаштувати discount.
Может быть, Дня независимости.
Так, можемо налаштувати.
День Дня независимости пятьдесят процентов.
Або що ми, наприклад, е, це буде тридцять перший е, День Незалежності України, чи там тридцять один рік Незалежної України, тому кожен тридцять перший товар безкоштовний.
Серьезно?
<laughs> Ну да, мабуть, я, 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 я не найбільш...
В чому ні? Це для тебе.
Девелопер вообще глаз дернулся просто у всех.
<laughs>
Что? Что?
Тому, тому в мене немає свого веб-магазину, бо він би збанкрутував з такими пром- промо-акціями. А, отже, да, discount и. Різні можуть бути discount и. Ну, це ви можете насправді придумати в своїх тест-кейсах, які бувають discount и. Потім, що буває ще? Ви не, не додумали про історію, що відбувається потім.
Ну, я думаю, а, а, это, м, ф- потім, після чого потім? Після того, як що?
Як все.
Як все, як ми оформили замовлення?
Так.
Що?
То значить, он може повернутися і знову продовжити покупки.
Чи що?
Може.
Чого не може?
А может там, а его может еще на какие-нибудь favorites перекинуть, которые у него остались, и он их не замовив.
Може,
Или
О, favorites ми не написали, да?
Да, favorites написати.
Але favorites це. Ну, хай буде favorites, добре.
Ну, тут є сердечко, значить, є favorites, правильно?
Ну, от, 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 от щось таке, да.
Ну, от я нажимаю на сердечко, і воно мені пише: «Ви- вам потрібно увійти, щоб зберегти товари у свій список бажань».
Ну, давайте, почекай, почекай. Ми поки перелічуємо. Це у нас зараз brainstorm. Оце так відбувається декомпозиція. Коли ми перелічуємо все підряд, а тоді на структуру якусь насадимо, на, насиплемо. Е, далі що ще? Favorites. Що ще буває? Ну, цим ніхто не користується, ну, дуже мало, але буває, що потрібно. Така функція.
Ну що, я користуюся, плачу вместе.
Ні-ні, я не про favorites, я про ту функцію, яку ви ще не назвали.
М, Если нету на складі, то сповістити, коли буде. Як.
Нет, я понимаю, мы что-то, мы что-то не можем придумать, а Олексій нам не хоче казати, що.
О, класна функція.
І нам надо придумати, що, і я не хочу придумати, що.
Да, ви маєте самі придумати, що, що потім відбувається. Потім, потім. Я підказую.
Потім, потім.
От ми замовили все.
Ну, какой-то, какой-то попапчик, наверное, всплывает.
Та не попапчик.
Но на, и- на e-mail должно <clears throat> прийти есть.
Email notification. Ну це га. Так, так, так. Це отут ми напишемо, що email notification. Це більше стосується цього.
Або смс.
Кого? Кого?
Ой. Так що там? Ну ладно, я скажу.
Ну, не, не знаю.
Впадло вже чекати.
Давайте. <laughs> Давайте.
Я маю на увазі історію покупок.
А, м, а.
Вона ж має десь зберігатись, так?
Не додумалась, если что, по списку.
Це ж має бути база даних, в якій лежать всі ваші покупки. І на них має бути напис- написано, що це ви.
Ну да, чтобы знать, что вам нужно впарить.
Ну, це вже інше. Але е, то, що впарить, то таке просто. Ну, як? Це вже про призначення е, цієї історії. Насправді історія може просто лежати для того, щоб ви знали, що ви там купляли, коли ви хочете порадити це своїм товаришам, так? Ну, там хтось у вас питає: ой, яка класна кофточка, де взяла? А ти кажеш: ой, не пам'ятаю, що це була за кофточка, треба глянути в історію замовлень. Подивишся в історію замовлень, ось кофточка, і все. Ну, я не знаю, як це у жінок працює, може ви пам'ятаєте всі це, я не пам'ятаю. Я так роблю, правда, не з кофточками, а з, з, з цими.
Конечно.
З, з...
Ну, как вы думаете, что две девчонки в одинаковых кофточках?
Во-во-во.
Не дай бог. Не дай бог.
Вот тоже.
<laughs> Да-да-да, я, я просто уявляю, як одна подружка іншій радить таку саму кофточку, як у неї. <laughs> Да. А, так. Отже, що ще у нас може бути? Ну ладно, все, досить, досить, досить. А, ну може промоушени, може бути individual promotions, так? Тобто те, що, те, що хто це, Світлана, да, сказала про е, те, що воно пропонує, те, ну, тобі товари схожі на те, що ти купляв.
А, оце таке теж може бути, да, це сто процентів.
Подоба. Подоба.
Да, да. Так, отже, оце ми накидали функції, і мені просто вже не думається далі. Мені здається, що ми все вже, ну, все, все, все охопили. Тепер, що ми можемо робити? Тепер треба. Це якби просто функції. А у нас тепер є е, юзери, які можуть мати, а можуть не мати доступ до цих функцій. Так?
Так.
Тепер ми кажемо, у нас є
Registered і unregistered.
да, registered user, а є unregi... чи anonymous, чи як його назвати.
Unregistered.
Unregistered. Та це довге слово unregistered, таке писати і читати його кожен раз. Треба щось коротше. Е, Якось воно називали.
Як?
Ну, коли я працював.
Ну, у меня в всех кейсах они unregistered назывались, а там я не знаю, як вони можуть ще називатися.
Ні, ну я, я, я колись працював якраз над магазином, і там у нас якось вони називались. Вони не називались unregistered. Якось простіше, якось. Ладно, не пам'ятаю. Це було дуже давно. Unregistered users. Так, і тепер ми просто перетягуємо те, що стосується е, обох або стосується тільки когось. Да, давайте зверху. От. Navigation має у всіх працювати.
Так.
Мгм.
Тоді ми його беремо так, сюди і сюди. Е, Product Search має скрізь працювати. Давайте разом. Currency, newsletter. От newsletter, наприклад. Да?
Мгм.
От що newsletter?
Current все.
А як ми newsletter е, registered, не unregistered?
Ну, newsletter unregistered там точно не присылаются.
А почему не присылается? Если тридцать первое число, вот то и тридцать первый товарищ. Почему? Да.
<coughs>
Ну, это такой, это ж поп- поп-ап, это ж не letter.
Да, це promotion. Ми кажемо про newsletter.
Ну, е- если он, если он не, ну да, тогда если на почту, то не придет, потому что он на регистр. Ну, логично, куда же он? На забор пойдет.
Ні, ми ж можемо бути, дивіться, ми ж можемо бути unregistered, але при цьому при замовленні надати свою електронну пошту.
А, на, а, уже давала, да.
Тобто ми, у нас виявляється ще один є вид юзерів. Не тільки registered і unregistered, а ще й unregistered, але, але у, з кукою, так?
Которые покупали до этого. О,
Ну, кука — це cookies, оці, як вони українською називаються, реп'яшки.
ну, понятно.
Е, тобто штучки, які.
Ну да, зацепили.
Да, це в українській локалізації Firefox недавно стало так називатись.
Е, Оці реп'яшки, вони це типа шматочки інформації, які чіпляються до юзера, і потім він ніби продовжує користуватися так само, як і користувався, але в нього вже є оці cookies, які кажуть: ага, це не просто unregistered user, він вже в нас щось купив. Ми, ми його пам'ятаємо, так? Тобто е, можна тоді його назвати. Ой, не просто от щось середнє. А чого воно колір міняє? Капець. Е, ми можемо його назвати м,
Не міняє чи міняє? Реп'яшок.
<laughs> User with е,
<laughs>
<chuckles> С историей, вещи с историей.
Блохастий. <laughs> Давайте зробимо.
Волкер.
О, вже історія.
User with cookies.
Так.
<laughs>
Так, і він теж усе це може робити. А от newsletter, наприклад, може робити тільки registered, так, і оцей user with cookies. Далі, authorization. Хто може робити authorization?
Ну, да любой может, регистр уже.
Registered не може, тому що він вже.
А если он забыл?
Тоді він вже е, або unregistered, або.
Ну ладно, ладно, да, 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 да.
Да, тогда он уже unregistered.
Да. Тобто authorization має бути доступна. Ну, це, це оця кнопка логін. Коли ти логінишся, то кнопки логін не має бути.
Ну, понятно, да.
Мгм.
Так, далі, cart. Е, Це, мабуть, всім має бути доступне, да? Оце все.
Ну, мабуть, так.
Корзину.
Ой, наше дерево росте, дивіться, як росте.
Вот то.
Та ви ж.
Занесло, да.
Так, customer, що у нас далі тут? Payment є. Registration.
Мгм.
Ну, регистрированным точно н- зачем она, если она, ну,
Ну, так, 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 так.
Ну, тот, который с историей, он может быть не зарегистрирован. Да. Ну ладно, с куками.
Ой, я щось. Оце от.
Що?
Ой. Отак. Так, далі payment всім, так?
А.
Так, і order tracking. Оце тільки order tracking і order cancellation.
Це тільки зареєстровані мають.
Е, і favorites, да, тільки зареєстровані мають. А, і order history, і individual promotions. І discount теж туди.
М.
Ну, це якийсь personal discounts, так?
Мгм.
Мгм.
Так, і воно все, customer пішов гулять. Знову поміняли кольори. Е, отже, бачите, от стільки у нас тест-кейсів. Ой, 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 пив, пив.
<laughs>
І можна отак поскладати.
Так, а прям кейси. Ну, то есть, м, я думала, що там типу три щось тут.
Ну, не кейси, ні, ні, не кейси. Functional area. Це functional area.
Да.
Хотя
Дивіться, які є варіанти представлення це мені, щоб я вам це пріоритизував. Можна, так, можна мати на увазі, що оце все у кожної штуки отаке от дерево насправді, але надати е, весь список, ну, тобто табличку надати, так? З повним списком всіх оцих штук, ну, я маю на увазі якогось із рівнів. Можете вклад, можете оце розкласти, можете скласти, ну, як вам заманеться. Е, Тоді треба буде два стовпчики, типу один стовпчик як parent фіча, а всередині якийсь там child фіча. Так?
Ага.
Ось.
Ну, тут три стовпчики вообще. Ну, если сейчас смотреть чотири.
As you, uh, as you wish.
Раз, два, три. Хорошо. Ну, це колонки, в принципе, это не сложно.
Потім. Так, так, так. І потім ще одну колонку додати, в якій буде написано е, users, для яких воно доступно. Да?
Ну, да.
Мгм.
Так оно ж изначально написано. Ну, в смысле.
Ні-ні-ні. Вам треба оцю діаграму представити у вигляді плаского списку.
Ну, смысл в том, что надо.
Без оцих всіх е, прикольних кольорів і відгалужень. Треба таблицю якусь, яка буде е, мертва і некрасива. Е, тому ось так.
Мгм. Ну, и так получается три колонки. Ну, там, типа, регістры, там регістры ти з реп'яхами. І в нього, і в каждой нет?
Ні. Ні. Можна зробити простіше, е, зробити колонку е, одну, яка буде називатись е, Access to User. І там ви будете казати, що або там обидва юзери ці будуть вказані, або всі три, або тільки один. Або ви можете так, можете це пере... роз... можете розкласти цю табличку, і тоді буде, можете зробити три колонки для кожної фічі, в якій буде написано, в кожна колонка буде називатись Registered, Unregistered, Unregistered with Cookies, і там ставити плюсики, галочки, одинички, чи що вам, ну, якусь позначку, що оця, ну це дуже extensive.
Ну, вот да, типа так, це придумала. Ну, я бачила.
Е, ну, це е, класно для е, обробки машиною, але не класно для е, того, коли людина жива е, перевіряє. Якщо вам мене не шкода, то можете зробити так.
Ага, добре, зрозуміло.
<laughs> Але, ну да, це прийнятний варіант, так багато хто робить. Не люди.
Е, так. Коротше, все, оце от, от, отаке. Е, ми провели з вами сесію декомпозиції. Я не знаю, чи готовий я буду ще раз таке зробити, тому я записав відос.
А ви, а ви записуєте ви відео і скинь, да, і скиньте, пожалуйста, в Телеграм.
<laughs> А вы записывайте, остальным отдавайте.